Була впевненість, що наш Маяк чергове переможе в чемпіонаті області з футболу. Цю впевненість маємо завдяки тому, що маємо сильну згуртовану команду. Вони сьогодні працюють як єдиний колектив під керівництвом голови Федерації районного футболу, це Пітеля Віталія Івановича. Ну, без нього цієї команди не було. Звісно, ми підтримуємо. І ця сьогоднішня перемога, вона, звісно, є завдяки нашим Збройним силам, які дозволяють нам проводити ці змагання. Але все це робиться для дітей, в першу чергу, для майбутнього і того нинішнього молодого покоління, яке має жити в Україні, яке має відчувати не лише війну, але відчувати, що ми дбаємо про них, про їх розвиток і про їхнє здоров'я, і про спорт, і про футбол в цілому.
Що побажаєте футболістам і всім, хто дотичний до Сарненського «Маяка»?
Побажаю відпочити. Ну, попереду ще, звісно, декілька ігор, але за зимовий період відпочити, підготуватись до фінальної гри двох ігор Кубка України, підійти в найкращому стані для того, щоб як мінімум навесні повторити успіх гри у фіналі Кубка України серед аматорських команд, а як максимум виграти цей омріяний кубок і вчергове довести, що сарненський футбол сьогодні є лідером на Рівненщині.